Доброго дня, 4 жовтня. Тут в мене на Росавці, це сорт український. Є багато сортів прищеплених. Я про кілька з них буду знімати відео. І це рік контрольний урожай. От в мене там синап алматинський, до речі, в цьому році прищеплював. І вже 2 роки прищепі. Тут в мене є такий сорт Хоней Крісп. Це один з моїх любимих сортів, якщо не самий любимий. Багато про нього читав, чув, дерево виписав, в тому році посадив. Навіть не в тому році, а восени 18-го року. Там цей рік теж контрольний урожай, я потім підійду і зніму. А це прищепа в мене тут. І яблука вже почали осипатися. Видно, вітер був. І одне залишилося, то отаке яблучко красиве. Я думаю, хотів зняти відео, щоб показати його на дереві. І зважимо, а потім продегустуємо. Ну, таке яблучко, парочка вже знило, одне я продегустував. Дійсно, це Хоней Крісп, яблука хрумкі, сочні. Звичайно, його потрібно було зривати трошки пізніше, коли він набере окрас. От, червоно-жовтий, скажімо так. Бо це поки що блідий, як для нього бліде забарвлення. Але яблука дуже смачні, навіть такі напівзрілі. Щас зважимо, подивимося, яка вага цього контрольного врожаю. Я, до речі, давно мріяв в саду мати цей сорт. 186. Так, це саме більше яблука. 213, ну поки що так, в районі 200 грам. А от і це деревце, про яке я розказував на початку відео. От таке деревце. Цвіло непогано, але заморозки залишили мені тільки 2 плоди. От мені головне, щоб провірити, чи дійсно це Хоней Крисп. От я, мабуть, все-таки один вирву. Вони взагалі ще тиждень назад були дуже маленькі. Ну, звісно, коренева слабенька. От я вирву один плод.
І вже вдома, мабуть, продегустую. Ну, ще зелений, але дуже твердий, плотний. І я думаю, це дійсно цей сорт, який я хотів. Тобто, ну, завжди покупаєш, і буває так, що пересорт, і втрачаєш кілька років, потім його переприщеплювати, опять чекаєш. Ну, це час. 22 грудня, і настав той час, коли буду дегустувати, ну, можливо, найкращий свій, найулюбленіший сорт яблук Хоней Крисп, хрумтящий мед. От, тут у мене залишилося два яблука, це на прищепі. Я відео знімав, і з двох яблук в мене саджанець посаджений вже третій рік. В цьому році контрольний сигнальний урожай. Два яблука вродило, ось одне залишилося. І продегустуємо на дереві і на прищепі. Зараз я візьму от прищепу. От у мене фотографія, я знімав. І подивимося, як це яблуко має смак станом на кінець грудня. Так, провіряємо на щільність. М'якоть плотна. Це як і Фуджі, яблука плотні, дуже плотні, тверді яблука. Так, така жовтувата м'якоть. Ось сок аж бризгає. Ось дуже сочні. От. Я Фуджі на днях дегустував. Там теж сочні яблука, але це взагалі от. Я не пам'ятаю, щоб такі сочні яблука були. Сок аж тече. Так, і спробуємо на смак. Ну, смак пристойний. Адже це Honey Crisp. Значить, яблуко ароматне. От відчувається аромат. Приємний на смак. І, так скажімо так, гармонійного смаку. Є така відчутна кислинка, але в основному Смак солодкий. От, це яблуко, яке відноситься до солодких за смаком. Даже б сказав би, що приторно солодкий. От як Фуджі. От хто не любить кислі сорти, їм якраз рекомендую отакий сорт, як Honey Crisp, Фуджі. Дуже приємного смаку. І є один недолік, що потрібно обробляти кальцієм. Іначе в цей період яблуко починає покриватися підкожною плямистістю. Тому треба обробляти кальцієм. Я 5 разів обробляв, і яблука чисті. От. Пристойний смак. І зараз спробуємо на дереві. От яблуко, там сонячна сторона. Тут у мене дещо затінку, то вони не набрали окрас. І, можливо, рано ще зірвав. Тут я десь зривав пізніше, тому на сонці от забарвилося непогано. Відчувається дуже тверде яблуко, от маленьке, але дуже тверде, як камінь в руці. Щас от я ріжу, яблуко тверде, жовта м'якоть, теж от соку багато, аж тече сок з нього, і смакуємо. А оце яблуко вже більш сочне. От прямо один сок в роті, дуже такого солодкого смаку, дуже багато сахару, кислинки взагалі немає. Тобто в тіні воно не так достигає і забарвлюється, тому бажано, щоб цей сорт на сонці ріс. На сонці тоді він більш вкусніший і більш солодший. Ну і забарвлення набагато приємніше. Ну це, що тут говорити, це мій найулюбленіший сорт. Тут 5 балів без варіантів. Honey Crisp.